Вже більше дев'яти місяців пройшло з початку повномасштабного вторгнення рашистів в Україну, але європейські друзі та партнери продовжують підтримувати українців. І сьогодні до Кременчука надійшов черговий гуманітарний вантаж з Франції, який допомагала формувати та збирати кременчужанка Катерина Долецька, яка наразі проживає у Франції. У цьому вантажі медичні засоби та інвентар, зокрема ортопедичні матраци, ходунки, інвалідні візки. Не забули благодійники і про продукти харчування і засоби особистої гігієни, а також дитяче харчування і підгузки. Цей вантаж допоможе у забезпеченні продовольчим резервом пунктів незламності в Кременчуці, а також потреб вимушених переселенців, які опинилися у Кременчуці через війну.
Тут продукти довгострокового зберігання, медичне обладнання, обладнання для людей з обмеженими фізичними можливостями. Все це буде використовуватися на пунктах незламності і в місцях компактного проживання тимчасово переміщених осіб. Дякуємо нашим французьким партнерам за допомогу і підтримку. Дякуємо кременчужанці, а тепер француженці Катерині Долецькій, яка допомагала збирати цю гуманітарну допомогу разом зі своїми друзями, подругами у Франції.
Вся ця допомога надзвичайно важлива для нашого міста саме зараз, коли підступний ворог готується до нових атак по українських містах. Але ми впевнені, що з такою підтримкою і допомогою всіх наших партнерів та друзів Україна обов'язково переможе. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.